Салям алейкум. Ну що, настав час збирати якийсь компуктер. Тільки хочу, щоб ви мені порадили, що саме взяти. Ноутбук взяти може, чи збирати повноцінний настільний комп'ютер. Напишіть в коментарях, просто я сам вагаюсь, не знаю, що краще обрати. Тому що вже трошки піджимає, комп'ютер вже необхідний для роботи, скажімо так. Але ще не вирішив, який саме варіант обрати. Тобто десь планую в кінці літа почати щось, може, збирати його чи купити вже готовий, ну, в плані ноутбук. Тому буду вдячний вам за рекомендації. Все, секонд-хенд патруль починається. З понеділка все по класиці.
Якщо і не захочуть в школу ходити.
Бігом в школу. Бігом. 31 на 32 Slim Fit. Ну, таке собі.
Друге подивись.
Колір трошки підвигоріли. Такий ще 67 колекція, ще тут підписує, чуєш?
Там прикольно якийсь чувачок ще всередині.
Ну що, літні улови продовжуються, що я можу сказати. На цьому завозі на тренді доволі багато було кросівок. Мені пощастило взяти тільки одну пару. І в мене є таке відчуття, що на цьому тижні на трендах буде щось прям таке цікаве, цікаве. Я не хочу загадувати наперед, але судячи по першому дню, що там було багато речей, і цікавих речей, і взуття було багато, тому можна вважати, що я відчуваю так, що воно буде. Ось такий Adidas Nizza взяв. Треба помити. Вже були декілька пар у мене на цьому сезоні такі. Теж біленькі, розмір 43, ай-яй-яй, 27,5 см, файні, файні. Мінімальний зносик є, але все в порядку. Три футболки взяв, чисто сірі, як ви бачите. Біле вже все, век, не будемо брати біле, тому що ну, там постійно якісь з'являються плямки, якісь пожовтіння. На сірому сірі речі, по-перше, і відіпраються хорошо, краще, добре. Там чорне теж буває вигорає і тому подібне. Сіре — це прям така золота серединка. Ось такий дізель взяв розмір М, ось такий барбур, теж розмір М, файний стан. І такий Lyle Scott теж розмір М. Класика кежуалів. Ось такі цікаві штанці Дікіси взяв, чорно-біле лого. Якісь 67 колекція Dickies Flex. Flex. Ну це якісь робочки, я не знаю, але побачимо. Без карго, кишеняк, 32 на 32 розмір. Без зірок, треба попрати. Так вони в ідеальному стані. І Berghaus, флісочка. Юху, жир, жир. Розмір S, хакі кольору.
Що тут? Фурнітурка UKK. Ну така, жива ще, живенька, живенька. Підпишіться також іще на резервний інстаграм Іванков Casual. Ссылку ви бачите зараз на екрані, тому що багато моїх колег чомусь інстаграм поблочив. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, прям буквально з 4-5 людей, яких я особисто знаю, поблочили сторінки. Я навіть не знаю чому, і за які причини не називають. Якщо ви щось чули про те, чому блочать інстаграм-аккаунти людей, які продають секонд-хенд, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Я розумію, що раніше, коли ще був ВК, це там, коли його ще не заблочили, там теж було, ну, блокували сторінки людей, які продавали речі, за те, що там вони брендований контент. Тобто, якщо ти пишеш Nike, то тебе сразу бан, блочать там, без попередження. Якісь, ну, не знаю, може дійсно не треба підписувати бренди, не треба писати ціну, не знаю, можливо так.
Це я.
Ну, цілу вішалку.
Це дитяче чи чоловіче? А де Фредак?
Я вже його в скриньку кинув, купив.
А,
Нам на дві хочеш, я тебе почекаю, похвастаю.
я хотів засняти. Дивимося, дивимося. Ну так, трошки взяв, тут зараз покажу. На дефекти. Але 2XL, але гарне реально. А ні, не гарне. Ну, буває. Що тут, Pretty Green? Треба ще подивитись на нього. Який то розмір, може це якийсь теж XL. Еліс хороший. Який розмір? М-ка? Ні, L-ка пише. Але на М-ку піде. Раб. О, Оклі, Ральфи, Лакости. Короче, капець. Шикарно. Поки що мої прогнози справджуються. Другий день підряд на тренді доволі таки удачний завоз. Але знову ж таки не на всіх. От Михайло був на Краківському базарі, там теж тренд. Там сьогодні, каже, щось слабо було. Ну, може таке бути, бо тут, в принципі, по кросовкам теж було слабо, але по одягу капець. Я стільки футболок, поло в цьому сезоні на одному магазині ще не набирав. І Цей. Доволі таки, ну, пощастило, скажімо так. Причому, що не я один набрав, там іще люди побрали. Багато було Fred Perry, Nike Trail була прикольна футболка. По футболу були футболки, ну прикольно. На жаль, я не все це зміг засняти, тому що я був зайнятий. Ну, я постійно так <laughs> зайнятий. Перебираю своє, а паралельно хлопці раз-раз оплатили і пішли. Я вже не встигаю засняти, тому, ну, не ображайте, що встигаю засняти, то й показую. Але перед цим зайдемо ще на економ, подивимось, що там було. Таке на економі ще лежить, кому не треба. Отакі пуклі.
І ульта.
Отакі ще тут Михайло знайшов десь. Розмір М з підкладом, рідний.
Карімори всякі.
А як вам така сумка? О. Ха-ха. Любі друзі, на природі зараз покажу вам сьогоднішні улови, щоб додому не тащити. Це все-таки м'ятний якийсь ментоловий Nike. Розмір L на чорних бірках, до речі. Він, блін, такий м'якенький, капець, розмір L.
Легкий дуже, це такий варіант.
Легенький, 180 гривень заважив, всього-навсього. Враховуючи, що це розмір L. Блін, м'якенький, капець. Ну, без дефектів, в принципі, дірок нема, сподіваюсь.
З флісом, але дуже легкий.
Добре. Ось такий Nike. Ну, це вінтажний, до речі, XL, Made in China. Made in China. Але диви, які нижні бірки. Та закрий рота, блін.
О, я таких навіть не бачив.
<laughs> Китайщина якась, я не знаю, ти бачиш, це чи корейський, може.
Це японський катон, наверное.
Ну, такі бірки є. 10-й рік, може і вінтажі, я не знаю. Але лого велике, було грех не взяти. Ось це якісь айсбрейкери, бач, Михайло каже, бери, бери, треба хороше брати.
Та ну таке щось непонятне.
Шерсть, Merino Wool шерстяний. Потім по класики, ну дуже багато класики сьогодні набрав, в тому плані, що стандартні базові набори всіх бариг. Ось такий Lacoste Classic Fit XL. Оцей дізель забрав, розмір М, до речі, ну, нормальний.
Всі втікали.
Логотип не сітреться ніколи в житті.
В тканині, да?
Так. Ну тут 2 ікса, ну я все одно взяв, бо він як новий.
О, на люксі був.
Оклі такі. Ні, надзвичайні ось це все звичайна вага.
Але там він, мабуть, з люкса, там якась позначка вон.
Ну я заплатив, <laughs> звичайно.
Ну, я маю на увазі, раніше, може, висів.
Може висів, до речі, та, шорти пляжні такі ральфи.
О, класно. Класно.
Всі цей. Ну це не вінтаж, це з нових колекцій. Розмір М, але які здорові, дуже широкі. Без черкашей хоч там, а ну. Значить, ціни <laughs> нема.
І от до нього якраз футболочка комплектом.
Да, комплектом, але це на вінтажних бірках. Тут трошечки витерте горло, але я все одно взяв, то що... Ну, він на вінтажних бірках, я думаю, знаєш, може комусь зацікавить більше. Де зроблено воно, а ну, показуй, блін, вилазь.
Так.
Це все на одному магазині, так?
Чина. Все на одному магазині.
А от за два магазини.
Да, і Михайло сьогодні. Ну от
Карго, ті шортики Nike. Трошки треба попрати, бірки були сині. Ну, десь XL, XXL розмір.
то, що я казав, що на тому тренді, що на краківському немає нічого.
Десь такий.
А на одному тренді було, а на іншому ні.
Каріморчик базовий такий подклад взяв. І жирочок, це така панамочка. Stetson, може хто знає таку фірму, хто не знає, той не знає.
Де це? Блін, вона прикольна, до речі.
Подивись, як всередині зроблено.
Легенька, блін.
Дивись всередині. А тут бірочка якась теж.
Cat Outdoor.
Кому цікаво, погугліть.
Sun Guard, Mosquito Control, Weatherproof. Нейлон. А, так це нейлон ще. Шикарно. І ось такий ще жирок взяв. Дивіться, білий гриб, львівський. 150 гривень кілограм.
150 гривень кілограм.
Жир. Все, на сьогодні достатньо набрали. Іде. Такий люкс, але трошки, трошки дороговато. Подивись.
Що?
Та ні, цін просто кажу, подивись.
А на що брати його на люксі, якщо можна взяти його ще такий прикольний на вазі?
320. У мене був схожий такий. Ось це якийсь лонг є за 360. Ну це недорого. Це на попіджі.
Я без кепки, ну, не виходжу з секонд-хенда. Анімал.
Пиляка там така, яка стоїть. <laughs> Це що, така, ну, оригінал чи ні?
Ага. На відео ти вже знімаєш?
Так.
На відео та оригінал, дивіться.
Та таке, звісно. Грінланд. Ну прикольно, як Nike якийсь по стану, чи по якості. Але, ну. За 50 гривень перекупив, безкоштовно, безкоштовно. Фокс. Не, ну дивіться, взуття тут таке лишається.
Джіокс якийсь.
26,5. А що з цими білими? А чого ти ці білі не дивився?
Ну, вони грязні страшно.
Ну що? А ну це трошки пошкодження. Так це.
Там і балон.
Так.
Там балон є, чи ви забрали?
Та ні, є, він всередині. Так, блін, чую, Джордан не беруть.
Може, це дешеві просто.
Та яка різниця? Це ж Джоріки.
Джуріки?
А це Асикси. GT 2000, да ти що? Це апарати. 25,5.
Апарати, але другого нема.
А другого нема.
Де другий? Ні, треба шукати. А ні, ой, є, знайшов, походу. О.
Ну, такий Вапормакс ще.
Другий.
Чик-чик-чик. Балон цілий, тут потерто.
Другий.
Ну. На.
Це я вже бачив, треба другий глянути.
Апарат. Second hand. Сендохенд. Людей середня. Кажем, що було на Євріку сьогодні. А що сьогодні було на Євріку? На Попіжі? Кемпа? Я таку не знаю навіть.
Я без поняття теж. Виглядає, типу, нібито толково.
Але тільки виглядає, походу.
Деякі речі.
Скот. Скот. А отакий, як вам пес патрон.
Тримай. Білабонг, це таке, що вдома вже покажу, мабуть, або на вулиці десь. Стану кряну. І ось такий, блін.
Лулі Скот.
Улі, улі. Я на цьому на відео говорю, як він блистить.
Та він і так блистить. Він і так гарний.
Переливається, та ти що? Зараз тільки показати і поставити на місце. Бо брудна.
Постирається.
Та ну, на люксі брати, ще стирати потім. Диви, ось, ось.
Це класно, ні?
Ну, вона прикольна. Сама модель прикольна, вона брудна, диви, ось що. Типу, надзвичайно.
Вітровка така, я бачу, да.
Побував на трьох магазинах. В принципі, тільки на першому нормально щось взяв, перекупив. Зараз додому приїду, покажу. В принципі, товарчик такий самий, як і вчора я набрав. Тобто футболки загалом, ну, поки ще по сезону можна брати. Ще люди купляють футболочки. Ну, футболки, в принципі, купляють постійно, навіть не тільки влітку, навіть восени можуть купляти, і взимку. Шортів не взяв. На другому магазині товар був слабкіше, тому там взагалі, в принципі, ніхто нічого не взяв. Були тільки карго-штани, Кархарт, ну, класика. І рюкзак ліса, все. Більше такого цікавого насправді нічого не було. Ну там куртку Lyle Scott взяв. Ну таке, зараз додому, коротше, приїжджаю, показую. Сьогодні жарить нормально. А я на ровер їду, в раб одівся, та взагалі продуває, класно, балдеж. На жаль, у Lviv культура пиття кваса не дуже розвинена. Ну, це не добре і не погано, це просто факт. Тільки квас п'ємо в ось таких от баклажках, тобто нема такого, як в Мелітополі, в Генічеську, знаєте, бочки стоять і на розлив квас попивають. Тому, до речі, це ніша вільна. В принципі, хто зайде, от тобі нормальний стартап, чуєш. Типу, квас на розлив на вулицях, от в декількох районах я був, ну ніде не продають квас на розлив взагалі. Тільки от в банках, бутилках максимум. Тому стартап непоганий, до речі. Але це гроші треба. <laughs> І рецептуру нормальну. Ну так квас непоганий. Ну, квас раз база, база. Це база.
Ну що, уловчики є трошки, дивіться, другий день поспіль вже по футболочкам залітає. Я, до речі, забув, що я ще взяв шортиська одні сьогодні. Три, чотири футболочки взяв. Lyle Scott, Esku, Fox, ось такий МК Weekend Offender перекупив. Емочко, дивіться, станчик хороший, з такою птичкою. Поло, шикардосик. І поло Nike на чорних бірках, дивіться, це файна штука, теж в ідеальному стані. Хоча, знаєте, не всі беруть ось поло, ось таке, знаєте, саме Nike, трьохниткове таке класичне. А воно... І худачок Nike, ось такий взяв, розмір XL. Сподіваюсь, ні, я пробував, це чоловічий XL. Тут такі камуфляжні, рукава теж такі камуфляжні. Думав, що це на драфіті, а ні, це просто така синтетика на флісі, тобто це якийсь зимовий варіант. Шортиська Вілібонка, Вілібонка, <laughs> Білібонга. Чомусь асоціація. І ось такий мікропухан, але це на синтепоні. До речі, знаєте, як перевіряти синтепон чи пух? Ви берете, отак ось з двох сторін зажимаєте якусь отаку от наповнювач, це клітинку, і отак от трете між пальцями. Якщо воно скользить, то це значить синтепон. Якщо воно так трошки рипить, і так треба зусиллям його проштовхувати, то тоді це пух або перо. В принципі, стан непоганий, треба його постирати. Трошечки ось тут десь тут я бачив невеличкий пропал. Але це я візьму собі, скоріш за все, залишу. Розмір М. Ви знаєте, от дивіться, я дивлюсь, навіть не можу знайти, де тут той пропальчик. Ну, так чисто, знаєте, на секонд-хенд не бігати, добивати його можна. Lyle Scott дуже легенький, нічого не лізе, пух не лізе. Набивка, в принципі, піде на такий, на демісезон, думаю, якраз буде те, що треба. Розмір М, як ви бачите. Відносно нові колекції, так стан, в принципі, у нього доволі таки непоганий. Ну, Lyle Scott мені подобається, у мене вітровочка Lyle Scott. До речі, футболок немає Lyle Scott. Щось я на себе Lyle Scott футболок не можу знайти. Тут ески, вони трошки мало мірять футболки. Обов'язково поставте лайк цьому відео. Завтра бідне одягайка. А тут що, черга була, чи що?
Нас люблять.
Яку...
Нас люблять.
Тут що, хтось вистраює чергу, чи що? Боже, що він меле, блін. Я найчики хороші, хоч раз.
Ой, бо я такі так заплавати нахуй.
О, Адідаси.
Ой.
Заплаваті не та якісь. Такі не буду брати, це вже короткі.
Туди залупа йоба. Оранжевий колір. Кому таке треба?
Оранжеве.
Да. Ти ж не береш їх, ні?
Забираєш чи ні? Що що?
Що ти хочеш? Отдать йому?
Він якийсь придурок. Я йому кажу, давай я віддаю, типу, ти не знімаєш. Знаєш чи ні? В натурі більш таки не можеш, пацанам своїм скажи. І пацанам своїм скажи, то основа. Основне.
Щоб виправдати назву відео, скажу, що на цьому тижні мене годують речі від фірми Nike і Lyle Scott, тому, в принципі, можу всім рекомендувати брати всім ці речі від цих фірм. Хто ще не в курсі. Привіт від Кепа, як то кажуть, хто ще не в курсі. Може, хтось не знав, але тепер будете знати, тому <laughs> інформація все ж таки трошки корисна. І взагалі тенденції, в принципі, трошки приходять в норму, тому casual тематика все одно продовжує жити. Як не крути, горпкор горпкором, а casual по класиці залишається все одно в тренді. І, до речі, горпкор щось вже трошки підздав, я б сказав би. На відміну від того, що крім того, що всі шукають соломони по взуттю, а по речам, ну може це, що зараз літо і горпкор, який може бути горпкор в літо? Ну, окей, шорти, карго, ось такі ACG, якась там футболочка там така синтетична а-ля TNF. До речі, дощик вже накрапає. Так що таке, casual все одно в моді залишається. І всі ці кежуальні фірми можете брати спокійно, і буде вам профіт. Ну, я так роблю, а ви вже як хочете, так і робіть. Ха. Оце ціле. Контент. Це ж таке? Люкс. Теж дізель.
Угу.
160. Сьогодні по дізелю. А що? А, капа, думаю, ти скинув теж. Прикольно, кажу, але дорого.
Ну, конечно, да.
Моцні. Що тут ще? Nike 2500. Ці скільки? 2600. Це ж таки Under Armour. Lacoste. Що ще? Бачив цю шапку? Люта, люта. О.
Я ще виїбнусь.
Давай, давай ще.
Да. Бета альфа.
Дужче, дужче. Чи надо? Таке база, база. Так, значить, та по футболкам загалом, типу, ось такий барбур. Розмір М, нормальний стан, більш-менш цілий. Фред Перрі теж такий поло.
Прикольно.
XL. Нормально. Так, та і Adidas. Такі о. Теж десь XL по факту, я так думаю. Встав сьогодні, був такий дощ періщив, думаю, ну, по-любому буде мало людей на завозі. Людей то мало було, але й товару було взагалі капець. Ну, реально, людей було доволі небагато. Так, оце я вам показував, ось шортиська, що на світі зараз покажу. Ось такий дізель Beachwear. Beach, Beach. Це якісь, типу, шорти плавательні, мабуть, сіточка, підкладка. Ну, черкашів нема, вже добре. Ззаду такий от логотипчик, розмір. Який то розмір? Елька 50, ну, може на М-ку піде, може Елька, хто його знає. Ось такий Peak Performance теж чоловічий, вирішив взяти поло. Man Homes. Таке, логотипчик прикольний. Ну і базову футболочку від боса, розмір L. За всіми речами чекаю вас в інстаграмі. Всім, хто додивився до кінця, великий респект. Тримайтеся, перемога ближче, ніж здається. Хто не підписався, той без жиру на завозі остався. Всім пока і до нових зустрічей в ефірі та в реальному житті. Па-па!